Всім привіт! Вітаю тебе в себе на каналі. Сьогодні ми поговоримо про такий нестандартний і незвичний е, проект, який стартував в Польщі для українців. Він стосується, е, щоб ви думали, друзі, вивчення української мови для українців, які знаходяться в Польщі. Ми зараз про все більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, з якого міста дивишся це відео, і ділись ним в себе в соціальних мережах. Отже, в Польщі стартував так званий проект «Єдині». Це проект психологічної та освітньої підтримки, який основна його мета – це показати українцям, які зараз спілкуються російською мовою, що на українську перейти дуже легко, і є для цього, ну, досить гарний ресурс. Вот, в них є сторінка єдині крапка орг, посилання я залишу в описі під цим відео, і будь-хто бажаючий може зареєструватися на, може зареєструватися на участь, тому як в них є як офлайн, так і онлайн різні заходи. Тобто ви, якщо навіть перебуваєте в Україні, можете до цього долучитися. Якщо перебуваєте в Польщі, також можете долучитись. І ми також сьогодні поговоримо про п'ять міст, в яких можна відвідувати їх офлайн кружки, скажімо так, вивчення української мови. Загальна і така головна мета проекту – це, як я вже сказав, показати українцям, що з російської на українську перейти дуже легко, і вони пропонують курс на двадцять вісім днів. Це підтримка в переході на українську мову. Протягом навчання учасники щодня будуть отримувати завдання і навчальні матеріали, які допоможуть їм подолати мовний бар'єр. І також ви можете брати участь в різних вебінарах і розмовних клубах в своєму місті для того, щоб набиратися досвіду, скажімо так. Маємо далі пряму мову від ініціаторів проекту «Єдині». Протягом курсу ми поговоримо про подолання мовного бар'єру, мотивацію розмовляти українською мовою, найпоширеніші помилки, яких припускаються в переході на українську мову, українську музику, про українські фільми для дітей та дорослих, ігри українською, жарти українською, значення української мови в культурі, зниж... книжки українською, історію України та культуру, український Ютуб, врешті-решт. Тобто бачимо, що дуже і дуже багато е, є, ну якби дуже, дуже така буде обширна тема. Кожен учасник курсів отримає щоденні цікаві практичні завдання та навчальні матеріали, зустрічі, вебінари та лекції, поради психолога, як подора-, як подолати мовний бар'єр, бо знаємо, що десятиліттями українська мова, ну, якби нам вбивалося в голови таке, що українська мова – це мова якихось селюків і так далі, а в містах, типу, треба спілкуватися виключно російською. Також в них є вайбер-чати, так звані френдлі-чати, де також можна ділитися там своїми враженнями, своїми якимись думками і так само практикуватися.
На сьогоднішній день в проєкті вже зареєструвалось понад шістдесят тисяч українців, і не тільки, власне, українців, в принципі, людей, які там хочуть вивчати українську мову. І також в них є, як я вже сказав, офлайн, офлайн мовні клуби в таких містах, як Вроцлав, Гданськ, Варшава, Люблін і Краків. Всю цю інформацію ви зможете знайти в них на сторінці, яку я залишу в описі під цим відео. Переходьте за нею. Якщо маєте бажання, вступайте в ці мовні клуби, це все повністю безкоштовно і долучайтеся, власне, до цієї ініціативи. Це дуже класно і це, власне, дуже гарний приклад для е, тих українців, які за українську мову, але замість того, щоб якось впливати на людей російськомовних, вони просто їх починають чмирити. От таким псевдопатріотам і таким псевдо українцям, скажімо так, ми тепер маємо що протиставити. Є проект «Єдині», який не просто хариться через те, що пів України говорить російською мовою, а ну, робить якісь кроки для того, щоб україномовних українців ставало з кожним днем все більше. Тому я вирішив їх проект таким чином підтримати. Ви можете також це зробити, поділившись цим відео в себе в соціальних мережах. Відправляйте його своїм друзям, які досі спілкуються російською мовою, можливо, їм це допоможе. От, тому свою думку з приводу цього проекту пишіть в коментарях під цим відео і пишіть взагалі, як ви зараз ставитесь до мовного питання в Україні. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.